Колись дуже-дуже давно, коли на землі ще ніхто ніколи не бачив снігу, у найвищій хмаринці народилася перша сніжинка. Вона була зовсім маленька, прозора, як подих, і водночас сяяла, наче крихітна зірочка. Хмарка ніжно гойдала її в собі, а навколо літали сонячні зайчики і тепле повітря. «Як мене звати?» – несміливо спитала сніжинка. «Ти будеш Люмка», – усміхнулася хмарка, «бо блищиш, як маленьке світло». День за днем Люмка слухала розповіді вітру. Він прилітав і шепотів. Внизу є ліс, місто, діти, річки і будинки. Там пахне хлібом, там сміються, там грають у хованки. «А я коли-небудь побачу землю?» – запитувала сніжинка. Вітер хитався і сміявся. Щоб побачити землю, треба на неї впасти. Люмка затремтіла. Впасти? Це ж далеко. А раптом я розіб'юся, а раптом там темно і страшно. Хмарка обійняла її м'яким туманом. Усе нове трохи лякає, але десь там внизу, можливо, хтось чекає саме на тебе. Одного дня все змінилося, сонце сховалося, повітря стало холоднішим, і хмарка відчула, що час прийшов. «Люмко», – лагідно промовила вона, – «сьогодні ти полетиш». «Сама?» Сніжинка стала ще прозорішою від хвилювання. «Ти не будеш зовсім сама, з тобою буде вітер, небо і моє тепло в пам'яті. А внизу, я певна, знайдеться місце, де ти будеш дуже потрібна». Люмка глибоко вдихнула холодне повітря, ну, настільки взагалі сніжинки вміють дихати, і прошепотіла. «Я боюся, але хочу спробувати». І в ту ж мить хмарка обережно відпустила її. Люмка полетіла вниз, спершу дуже повільно, обертаючись, наче маленька біла зірка. Навколо було просторо і тихо. Потім вітер підхопив її. «Ого, перша смілива!» – захоплено вигукнув він. «Давай я покажу тобі світ!» Він закружляв її над темними верхівками ялин, над річкою, що сховалася під тонкою кригою, над містечком із жовтими вогниками у вікнах. Люмка бачила димок, який йшов із коминів, і подумала: Там, напевно, тепло і запах мандаринок. Вона пролетіла повз ворон, які дивувалися. Карр, що це за біле світло в небі? І повз маленьку пташку, яка спитала: Ти не боїшся, там внизу ти розтанеш. Люмка на мить зупинилася у повітрі. Мені страшно, але якщо я ніколи не впаду, то ніколи й не дізнаюся, навіщо я ж народилася. Вітер ніжно штовхнув її далі. Правильно думаєш, мала, ходімо. Внизу в цей час по вузькій вулиці йшла дівчинка Евелінка. На ній була тепла шапка з помпоном і рукавички. Вона задирала голову догори і трохи сумувала. Мені так хочеться побачити справжнє диво, прошепотіла вона, хоч одну сніжинку, хоч маленьку. Саме в цю мить Люмка відчула, як її падіння сповільнюється. Вона побачила два великі здивовані дитячі ока, спрямовані прямо на неї. Оце так, мене справді чекають, тепло подумала сніжинка. Вона м'яко-м'яко опустилася просто на кінчик носа Евелінки. Дівчинка завмерла. Світ навколо став тихішим, вітер стих, місто ніби завмерло на мить, щоб не злякати це чудо. Ой, прошепотіла Евелінка, ти справжня? Люмка ледве чутно тріснула від радості. Їй було холодно і ніжно водночас. Вона відчула тепло маленького носика і почала танути. Не бійся, ніби шепнула вона сама собі. Я просто змінюю форму. Краплинка води стікла з носа Евелінки на її рукавичку. Дівчинка засміялася. Мамо, мамо, на мене впала перша сніжинка. Мама обернулася. Перша? То, мабуть, знак. Зараз, дочко, буде сніг. У небі хмаринка раптом відчула, як у грудях у неї стало легше і світліше. Там, де раніше жила Люмка, з'явився вільний простір, і в ньому почали народжуватися інші сніжинки. Хто перший? Спитав вітер, підморгуючи. Далі полетимо всі разом. Із хмаринки, наче з великого пухнастого мішка, одна за одною почали виринати нові сніжинки. Мільйони маленьких, різних, але по-своєму прекрасних. Вони падали на дерева, дахи, шарфи, на землю, що давно чекала м'якої ковдри. Евелінка стояла посеред вулиці, задерши голову догори, і сміялася. Вони летять, стільки, але все одно запам'ятаю тебе, першу. Вона притисла долонею до грудей, ніби ховала в собі секрет.
А Люмка тим часом уже текла маленьким струмочком уздовж бордюру, змішуючись з іншими краплинками. «Ти хто?» – спитала сусідня крапля. «Я колись була сніжинкою», – усміхнулася Люмка. «І одного дня я знову піднімуся вгору, стану парою, хмаркою, а потім, може, знову сніжинкою і знову зустріну когось, хто на мене чекає». Краплинка здивовано блимнула. «Тобі не страшно весь час змінюватися?» «Трішки страшно», – чесно відповіла Люмка. «Але ж саме так і стаються дива». Того вечора Евелінка сиділа біля вікна і дивилася на білий двір. Світло лягало на сніг золотими плямами. «Знаєш, мамо, – сказала вона, – іноді, щоб щось прекрасне сталося, хтось має наважитися бути першим». «Це ти про сніжинку?» – усміхнулася мама. «І про сніжинку, і про людей. Можна боятися, але все одно спробувати». Вона подула на холодне скло, подих залишив прозору пляму. Дівчинка пальчиком намалювала маленьку сніжинку з тонкими промінчиками, як зірочка. «Це ти», – тихо сказала Евелінка, – «перша смілива». І десь дуже-дуже далеко маленька краплинка, що колись була сніжинкою Люмкою, справді відчула, що її пам'ятають. Вона ледь-ледь блиснула в потоці, наче усміхнулася. Коли страшно, це ще не значить, що не можна летіти, особливо якщо хтось на тебе чекає. І з того часу кожної зими перша сніжинка, що падає із неба, завжди шукає піднятий догори погляд, щоб нагадати: нове може лякати, але в ньому живе диво.